В Уманській громаді встановлюють резервне живлення для світлофорів. Цього року коштом міського бюджету придбано та встановлено комплекти резервного живлення для трьох світлофорних об'єктів, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Уманська міська рада. Мешканці Умані вже оцінили такі зміни, особливо, кажуть, це добре для водіїв.
Коли нема світла і є перебійники на світлофорах, це дуже е, хорошо для водіїв, тому що люди йдуть потоком. Той прийшов, той прийшов, той пішов з світля, той пішов з світля, понімаєте? І вод- е, водії стоять і ждуть, поки ці люди перейдуть. А так світлофор загорівся, кому положено, той їде і йде.
У разі відключення світла безперебійно світлофори зможуть працювати більше двох годин.
З метою забезпечення безпеки дорожнього руху під час відключення електроенергії у поточному році за кошти міського бюджету було встановлено три комплекти резервного живлення на світлофорні об'єкти, які знаходяться на перехресті вулиці Тищенка Європейська, Гайдамацька, Незалежності, Велика Фонтанна Європейська.
Як немає світла, то дуже важко перейти дорогу. Іменно на цьому кутку, бо там десь трошки пропускають, а тут то рідко.
Під час відключення електроенергії світлофорні об'єкти автоматично перемикаються на акумуляторні батареї і працюють від них більше ніж дві години. Вартість комплекта становить двісті дев'яносто шість тисяч гривень.
Роботи зі встановлення комплектів резервного живлення продовжуватимуться і в наступному році. Містяни висловлюють побажання з цього приводу, зокрема, хотіли побачити такі зміни.
На вокзалі, біля шкіл, ще не. Біля роддому, біля лікарні.
На території Уманської міської територіальної громади ще знаходяться шістнадцять світлофорних об'єктів, які не облаштовані такими комплектами. За наявності фінансування на всі світлофорні об'єкти буде встановлюватись такі комплекти.